Тут питання в тому, що наступний тиждень він, виходячи з розкладів, також досить обіцяє бути напруженим, і воно може вже збито і, і збіта, і тут сидить, але кожного разу ми закликаємо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому особливо, що стосується цей тиждень і наступний тиждень, тому що дійсно розклади в нас такі досить, м'яко кажучи, тривожні. Що стосується, знову ж таки, наступного тижня, так само не шукати конструкції якоїсь логічної, навіщо вони це роблять, бо, бо терористи, бо в них є зброя, є, є в них можливості, і якщо ми хочемо їх зупинити, то треба не шукати внутрішнього ворога, а краще задонатити на Збройні Сили України, бо це дійсно може вплинути на перебіг подій і ситуацію в цілому.
В деяких телеграм-каналах, які оголошують про небезпеку, там про повітряні загрози якісь, писали, що можливий запуск «Орешником», що було підготовлено до запуску «Орешника». Якщо не запустили сьогодні, найближчим часом.
Я, можливо, я оптиміст в форматі розкладів, але я не, ви, не бачу конструкцію, котрі вказували на загрозу саме безпосереднього там потрапляння, використання і тому подібне. Маніпуляція, погрози, так, вони залишаються, і е, наступний тиждень він взагалі повинен бути максимально навантажений на маніпуляції і на загрози саме орешником, ядерною зброєю, я не знаю, там, масованими атаками, там дійсно є загрози. Але в форматі орешника чи ядерної небезпеки перспектива випадає перевернута. Більш того, нагадаю глядачам, підписникам, що ми, коли переглядали цю ситуацію у минулі рази, загроза для Росії в форматі цієї зброї набагато вища в процентному, відсотковому співвідношенні, ніж загроза для України, наприклад. Є більше шансів, що вони влучать десь по собі, якби нечайно, а, ніж по нам. Стосовно маніпулятивних процесів, так, воно випадає, і чим ближче до кінця року, тим більше цей е, градус страстей і накала буде ставати вищим. Там зараз навантаження в розкладі випадає по трійки кубків. Трійка кубків – карта праздності. Тобто взагалі не повинні бути пов'язані об'єкти з якимось військовим значенням або спеціальним там значенням, котре дійсно впливатиме на перебіг подій, на хід війни. А Карта праздності – це момент об'єктів, котрі пов'язані більше з життям, життєдіяльністю, готелі, торгівельні центри, місця великого скупчення людей.
Але загроза полишається та сама на наступний тиждень.
Повністю нічого не змінилося, і якщо його десять разів назвуть так само, гірше або ліпше не стане від цього. Є карта зірки. Карта зірки – це плани та наміри. Все, тобто це запланований, запланований період і бажання вплинути саме на святковий емоційний стан людей. Дуже великі, велика загроза з боку води. Так, є ймовірність така. Але знов ж таки, я б зробив би акцент двадцять третє двадцять четверте. Вода. Тобто, дійсно, раз, два, три, чотири. Загроза з води, з боку води у нас є.
Мгм.
Причому повинні бути якийсь комбінований підхід. Я б не тільки думав би про ці ракети-носії, що в воді, але й з іншого боку, з суходолу також загроза випадає. Страшний суд, вона чим цікава карта? Тим, що у нас ще дуже велика кількість запитів в форматі там, чи варто, чи не варто виїжджати з Запоріжжя, з Дніпра.
Мгм.
Я завжди кажу, що ну, виключно ви вирішуєте, виїжджати чи не виїжджати, тому що навіть якщо відштовхуватися від розкладу, страшний суд, він показує, що умовно вони будуть намагатися впливати на велику кількість міст одночасно.
Мгм.
Умовне безпечне середовище – це дуже таке умовне явище.
Питають в коментарях, чи створять наші Зе Ес У новорічний настрій росіянам.
Ну, вже мені подобається настрій наших українців, тому що, незважаючи на те, що е, і новорічний настрій, і різдвяний настрій, незважаючи на те, що в нас в розкладах є велика кількість таких конструкцій, котрі нас е, не можуть е, дати позитивну емоцію, е, двійка е, жезлів – це формат, і, дві, і двійка кубків – це формат того, що цю гру можна грати вдвох.
<laughs>
Не буде такого, що це буде виключно гатіння по нашій території. І як на ворога випадає карта зірки, так і на нас випадає карта зірки. Тобто є певний план е, зворотних дій. Так, він не такий кровожерливий, і в нас е, ну, легше нам не стане, якщо буде зруйнований торгівельний центр, готель, школа, дитсадок або церква. Е, Випадають ресурсні карти. Ресурсні карти – це все, що стосується нафтобаз, це все, що стосується об'єктів е, транспортної інфраструктури, промисловості, виробництва. Е, все, що, на що ти будеш впливати, воно буде пов'язано безпосередньо не, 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 тільки, не стільки з прийняттям рішень, скільки з ресурсами, е, котрі будуть ворог е, потенційно може використовувати проти нас, проти нашого населення, проти нашої території. І карта протидії в комбінаціях, в розкладах випадає і на Різдво, і на Новий рік.
А чи будуть ліквідації ще якихось осіб цікавих російських?
А там з ліквідацією генерала дуже цікава ситуація випадає, тому що о, з точки буде у нас випадає карта циклічності і повторення ситуації, причому навіть до новорічних е, або, або новорічних свят можемо ще побачити епізод, пов'язаний з людьми, котрі не просто мають високу посаду, а котрі можуть приймати рішення і мати важелі впливу. А чи мені подобається розклад стосовно цих генералів і тому подібне, там є е, три такі складові, це не просто там виключили з списку важливих і небезпечних е, недолюдей е, особу, котра може і впливати, і впливала на перебіг подій. Е, є ситуація, гілка така в розкладі, як репутаційні ризики, тому що це сталося не десь на задворках країни, це сталося в центрі міста, це сталося під пильним оком величезної мережі камер відеоспостережень. І це сталося не з пересічним росіянином, це сталося з людиною, котра, ну, я впевнений, має якийсь певний супровід або е, за котрою за діями котрої слідкують. Тобто, і після цього ми можемо навіть спостерігати за меседжами, котрі йдуть в інформаційних стрічках там телеграм-каналів російських, наприклад, де витікає інформація, що е, все під контролем, все нормально, так сталося, і ми вже знайшли когось і покараємо, і розстріляємо.
Угу.
Знайти когось це для Росії легше за все, ЦАПа відбивайла, вони завжди досить справно знаходять. Буде знайдений черговий якийсь там узбек або ще хтось.
Найбільш дотичний до України.
Так, так. Найголовніше, Покажуть свіжо наколоту тату з гербом України і, я не знаю, там з, з розпечатаним Бандери, розпечатаним ще з невисохшою фарбою е, удостоверення, я не знаю, правого сектору чи ще щось, якась така крінж якийсь, що направлений на внутрішнього споживача.
Портретом Бандери.
І цей узбек, він раптово загине, бо серце не витримало за, за те, що, що він зробив, і коротить там собі віку. Це ми вже проходили, це ми вже бачили. І ці репутаційні ризики, вони зараз будуть старанно робити моменти, що ми бачили, слідкували і розкрили цілу мережу найманців українських. Але вони будуть впливати на перебіг подій в тому контексті, що дуже багато генералів на Росії, вони напряглися. Вони напряглися, тому що, ну, ця небез... загинути на війні – це один момент, як вони там кажуть, що гордость і подвиг, а загинути в центрі міста – це якось, ну, від самоката.
Угу. Від самоката.
Така нелепая смерть. І третя складова в цих розкладах – це ці ситуації деструктивним чином можуть вплинути на зовнішні комунікації з партнерами Росії.
Росіян?
Так, воно випадає так, що, ну, знову ж таки, ніфіга не під контролем, ніфіга не йде за планом, як...
Угу.
І шапка закидательства, воно іноді працює, а іноді воно перестає давати позитивні плоди, а навпаки, впливає дуже-дуже деструктивним чином на комунікацію. І тут так само в нас є той же Лукашенко, котрий впевнений, ну, він трошки розумніший, ніж інші. Він робить вигляд, що впевнений, що все йде за планом, сам розробляє там план Б, С, Д. Але для інших, і в нас, виходячи з розкладів, якщо дивитися в форматі комунікації, воно повинно вплинути на перебіг подій саме в комунікації між партнерами Р Ф.
Угу. Це добре, це не просто знищення однієї якоїсь особи, це набагато глибше.
Плюс, ну, це так смішно, це ж один з генералів, котрий розказував байки про біолабораторії і тому подібне, але був вбитий самокатом. Може, якось би постаралися і...
Комара відправили б. <laughs>
Так, я не знаю, гусем його якимось забили би самокат.
Росіяни зробили потужну кібератаку на Україну, і е, чи вдалося їм якісь важливі дані все ж таки вкрасти?
Повішений у нас випадає в контексті того, що все ж таки знадобиться час, і це не буде день-два, це може знадобитися декілька тижнів. А другий момент – циклічність. Циклічність, я думаю, що була знайдена якась шпарина. Я таке слово знаю, шпарина. А якась шпарина, під котру підлаштувалися і знайшли можливість увійти всі системи, зламати. І тут питання в тому, що чому мені випадає карта циклічності. Там буде дві складові – відновити, і друге, на, зараз нам знайти ту шпарину, щоб її закрити, і щоб ця ситуація не повторилася. Тому що карта циклічності випадає в тому, що ми якось можемо налагодити систему, привести все до ладу, але ситуація може повторитися, тому що не було зроблені висновки. І тут же ж враховувати те, що якщо ми кажемо про дії з боку Росії, якщо вони бачать, що є якась динаміка, результативність і тому подібне, вони не намагаються придумати щось нове, вони починають використовувати старі важелі впливу. Тут так само випадає саме використовування старих важелів впливу. Масовані обстріли по енергетиці почали робити, поки не доведуть до того, що у нас не буде працювати жодна підстанція, електростанція і тому подібне, не зупиняться, будуть продовжувати, і карта циклічності у нас випадає. Енерго... Кібератаки вийшло один раз, будуть пробувати знов повторювати цю саму ситуацію, тому що зараз дуже великі ставки. І ми почали з Орешника, і тут він також є в цій конструкції. В них були великі сподівання, що вони побряцькають Орешниками, одразу ми, ми по-іншому будемо ставитися до ситуації, західні партнери по-іншому будуть ставитися по ситуації. А, якщо маніпуляція вона не дає результативність, вони починають її змінювати. Тут результативність була, тобто результативність в форматі того, що воно в розкладі випадає як палиця в колесо, колесо, вони будуть повторювати. Це не той формат, що, знаєте, що ось червоні лінії ви перетнули, назвали мене якось, я вам устрою.
З огляду на те, що в нас держава зараз у смартфоні, у нас є Дія, у нас є додаток Резерв Плюс, яким користуються е, військові, то якби трошки страшнувато за це.
Будь-що. А тут цікавий момент з точки зору е, впливу кібератаки і тому подібне. У нас е, був перегляд ще влітку, А, але влітку воно випадало по-інакшому. Воно випадало так, що кінець року, початок наступного року, він характерний тим, що можуть бути моменти, пов'язані з глобальними збоями.
Угу.
І воно буде нагадувати щось, знаєте, як відсутність е, якийсь період часу інтернету або, я не знаю, зв'язку, е, лягання банковської, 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 банківської, перепрошую, системи.
Банківської.
Тобто те, до чого ти звик, і те, що настільки інтегровано в твоє життя, що ти навіть не замислюєшся, як може бути без. Ми, ми так пам'ятаємо, як це було без банківської картки, без телефону, без інтернету, але там більш молоде покоління, воно не, не уявляє, як це може бути, бо здається, що це було завжди. А воно двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, початок, випадає такий момент, що може бути поставлена пауза на певний період часу саме за рахунок впливу, направлено, направленого на дестабілізаційні процеси. Може, це в свою чергу і вплине на економічні е, показники, тому що нагадаю, що наступний рік у нас по, по карті тузу пентаклів перевернутому по економічній кризі. А, треба шукати, не, не закидати далеко свій паспорт і паперову версію документів.
Ну, ви так сказали, як наче це не лише України буде стосуватися, так?
Тому то і справа. Ну, фінансова криза не лише України буде стосуватися, але збої, так, вони випадають по страшному суду, тобто глобальна ситу...
А оці збої.
ситуація, котра раніше не було, глобального характеру. А, і тут питання або зв'язок, або інтернет, або чому я проводжу саме в контексті того, що, я не знаю, там вимкнули стільниковий зв'язок, вимкнувся е- інтернет або якийсь глобальний збій, котрий деструктивним чином впливає на матеріальні, на матеріальні показники. Е- відсутність контролю над ситуацією і важливий вплив на галузі, галузі в цілому. Але, до речі, стосовно дії також питали, чи є можливість якось вплинути на неї. Воно в розкладі випадає, що там є якась захищена складова, але при цьому в розкладі випадає ключ і ключі і обхідні шляхи. Це, знаєте, там будь-яка, будь-яке вікно можна за бажанням відкрити, будь-яку двері навіть глухо зачинену можна відкрити за бажанням, за можливості. І з такою ситуацією ми також можемо стикнутися, ну, якщо відштовхуватися від розкладу.
Угу. А, буквально на цьому тижні говорили, заговорили про те, що можливі онлайн-вибори в Україні в наступному році, що Україна вже готується до онлайн-виборів. І тут, після оцієї кібератаки, вже кажуть, що все ж таки Україна не готова до онлайн-виборів, бо можуть бути отакі атаки. Як насправді?
П'ятірка, п'ятірка е, жезлів – це момент розбірок не заради істини, а заради просто розбірок.
Ой, це дуже схоже на ситуацію в Верховній Раді, яка була буквально на днях.
Так. Е, туз, туз кубків у нас в перевернутому стані, тобто можливість, е, про, ми питаємо про інтернет-голосування, там про онлайн-голосування, випадає в перевернутому.
Мгм.
Перевернутому. Е, дана карта – це карта безпечного середовища. В перевернутому стані це відсутність можливості створити безпечне середовище і відсутність сили, мудрості, правильної, правильного впливу, правильного підходу. Плюс великі ризики впливу. Ну, послухайте, у нас є приклади вже доказаних, доказаних конструкцій, коли під час попередніх виборів Сполучених Штатів все ж таки були і збії, і намагання втручання з боку інших країн і тому подібне. Це в Сполучених Штатах. Невже ми думаємо, що в Україні це може пройти без намагань вплинути? І я думаю, що більш традиційно пройде, або якщо і будуть залучені якісь там інновації, вони будуть частково е, мати відношення до деяких категорій частин населення. Тому що, може, можливо, військовослужбовці, можливо, ще якась категорія населення, тому що повно, повноцінно ти не можеш вплинути на ситуацію.